Сьогодні до нас поступило таке питання, і от як воно звучить. Пий, але не впивайся. Скільки ж чарок дозволяє Біблія? І справді ж, дуже цікаве питання. Скільки ж чарок дозволяє Біблія? І я покваплюсь відповісти на це питання, особливо тим, хто любить пригубити, та розочарувати їх, сказавши, що насправді Біблія каже. Я процитую послання до Єфеської церкви, 5 розділ, 18 вірш. «І не впивайся вином, в якому розпуста, але краще наповнюйся духом». І ми бачимо, що насправді в Біблії взагалі нема такого слова «пий». Там є тільки «не впивайся», що це все придумали люди. А Біблія натомість навпаки каже, і, наприклад, ось місце Старого Заповіту каже: «Горе тим, що встають рано вранці і женуться за напоєм п'яниким, і тривають при нім аж до вечора, щоб вином розпалюватися». Колись один біблійний герой також в Старому Заповіті наказав, а вони відказали: «Не будемо пити вина, бо наш батько Йонадав, син Рахавів, наказав нам, говорячи, не пийте вина ані ви, ані ваші сини аж навіки». А також можу процитувати дуже популярне також місце Святого Письма, де написано, що п'яниці Царство Божого не наслідують. Так що, відповідаючи на це питання, чи дозволяє Біблія 6 чарок, чи 5, чи 2, чи 1, можна сміливо відповісти, що Біблія взагалі не дозволяє пити та ніколи не заохочувала, але попереджувала про ті згубні наслідки, які можуть статися з людиною. І горе тим, які сьогодні питаються якось виправдати свій гріх, виправдати ту свою пагубну звичку, ссилаючись на місце Святого Письма. Так що, якщо у вас є якісь питання щодо цієї теми, дискусія, можете писати у коментарях. Або якщо у вас є якісь інші питання, залюбки також пишіть його у коментарях. На все добре, до побачення!